Друзі, привіт! Тігуанчик сьогодні в роботі. Об'ємний проектик, бо треба де багато чого зробити. Машинці десь п'ять років. Офіційна машина в Україні куплена, сто тридцять тисяч вона вже проїхала. Молода дівчина на ній їздить. От такому вона в стані, бачите, текстура якимись кремами, чимось забилася, може якийсь догляд, десь на мойках чимось натерли, і от так воно все поналітало. Ну і запах, дикий запах в машині, бо в машині розлялася десь місяць тому вода, з керниці жива вода, і вона десь в багажнику щось має. Тому треба до багажник повністю розбирати, шукати проблему, шукати запах і це все забирати. Ну і, звісно, треба буде постирати коврики, побивати цей весь пісок. Машина ніби доглядається, пилососиться, але потрібно глибше нирнути, щоб це все позабирати. Так, отак все, бачите, поналітало. І треба це все забрати. Так, потолок більш-менш, а ні, от пачка, от, щось якась олівчиком замастили. А, і кермо теж. Кермо має багато колечок. То кермо теж будемо, щоб, щоб воно не померло повністю, повністю, ну, то його врятуємо, перемалюємо. Так, в загальному ззаді досить непогано. Кажу, як для молодої дівчини вони так не сильно доглядають за своїми машинами. А тут, видно, більш-менш доглядають. Так, багажник. Тут ніби нема проблеми, ця штука знімається, колесо витягується. І тут зараз будемо дивитися, десь тут запах шукати і вимивати. От, ну щось тут, коротше, смердить. Ось такі ось штуки може, блін, і смердяти. Коротше, це все треба вимивати, витягувати, вимивати, дивитися і забирати запах, щоб машина не смерділа, бо не гоже їздити в смердячій тачці. Так, тут більш-менш, бачите, все чітко. Але машина натерта точно плагами. Вона така чувствується, трогається і чувствується, що вона чимось натерта. Ну і тут більш-менш норм. Досить таки непогано. Зараз ми це по салончику бистренько. І підкапотка. Наша офіційна машина сто тридцять тисяч, не так багато, друзі. І дивіться, як тут поналітало. Блін, оце наші дороги такі. Отак от наші машини бідненькі страдають. Отак от тут брудно. Тому ми це теж все вимиємо, щоб воно було красиво. А колись, бо щось там балакали, будемо її повністю відполіровувати, може через тижнів два-три. Кераміку крити, щоб ця чорна машина мала ефект нового автомобіля. Так що, друзі, проект є. І сьогодні ми б'ємося з салоном, запахом, з кермом, з квіткапоткою, а там будемо ще і по кузову робити щось. Бо вона така, ну зараз не буде видно, але вона вся в рисці, повністю вся в рисці. Що, друзі, відпарився, відігрівся тігуанчик.
І відсмердівся. Я так надихався, так в мене бошка боліла просто від тої цвилі. Там ще е, хазяйка засипала каву і думала, що воно трошки допоможе, а воно змішало цих два запахи диких. Ну, як кава класно пахне, але два запахи було дико просто. І ну, в общем, всі духи брудні були, сто тридцять тисяч. Хто би як не казав, хто би як не їздив, чистоплотний, не чистоплотний. Кожного разу, коли дверка відкривається, пилюка налітає, ми сідаємо, прибуваємо, там було жопа. По ногах теж все помилося, все красиво, все відбилося, все гарно, рейси чисті. Десь там може якась і какочка є, не страшно. Так, по потолочку у нас тут олівчик так і не пішов. Видно, хороший, якісний. Брови таким намалюєш, хрен змиєш. А я не хотів ніякою щоточкою там терти, набувати риску, бо машина якби відчувається новою. Запах зараз, не скажу, що текстилю, але нема такого запаху якогось дивного. Просто такий дивний запах. Аромат дивний, але ми зараз його теж вб'ємо. Вб'ємо його, поставимо озонатор і вб'ємо цей запах. Так, що я лишаю цю полочку в себе, бо вона сам більше смердить. Я колесо витягнув, повністю помив, бо воно там в цих порах забилося. І все процвело, це все вимив, знизу бляху ту все вимив, ці всі поролони вимив, все це зняв, все це зняв, все це протер, вимив, красиво, дезінфекція зроблена. Ну і поки що буду отак їздити. Також тут все було процвивши. Це все промив, машина велику вологість взяла. Тут, коротше, розляли п'ять літрів живої води. Живої це в плані скарниці. От. Тому там під колесом, поки була жижа зелена, ну така от прям жаба квакала. Так, друзі, все чисто, все класно. І я вже от зараз проведу того запаху, відкриваю, то типу no bad, бо вчора прям було дуже-дуже важко. І от ще до екранчиків, друзі, у кого такі екранчики, обов'язково заліплюйте їх. Ну, бачите, ще це буде тратити дуже важко цим екраном, як з вікнами. Коротше, він весь покосаний, зразу так не зловиться телефон. Заклеїти зразу плівками. Купили машину, заклеїли плівку і користуйтесь, бо бляха коцається дико. І виглядає просто дешево. Коротше, а, кермо не малював, помив його, подивився. Та і чесно, я не, не витягував, просто по фізично не витягував. Відмився, подивився, що там пару є коцок іменно від колечок, а в загальному кермо ціле, тому не чіпали, хоч клієнтка казала, що його відновити. Є такі класні клієнти, коли з фінансами все окей. Вона каже, роби все, все, що можна, все робимо, щоб машина була як нова, поліруємо і кераміку криємо. Я кажу, та ні, то надовго, треба записуватись на тиждень часу, якось наперед, ну, в общем, то таке не, не, не планове. Коротше, друзі, доглядаємо за тачками, кайфуємо, тігуанчик зовні цікавий, всередині дуже дешево, дуже пластики дешеві, капець. Так що якось так.